Так за серце мене бере дуже ця подія. Думав, що так сильно відчую від самого початку якусь таку Божу присутність. Вразило мене теж, скільки молодих є тут серед нас. Вражає, як наповнився цей храм сьогодні вечором. І ця відкритість, особлива відкритість, яку я досвідчую, яку ми досвідчуємо, думаю, вона пов'язана з тим стражданням, через яке ми проходимо, тому що ми розуміємо, наскільки важливо прийти, наскільки важливо молитися, наскільки сильно ми потребуємо Бога, наскільки сильно ми потребуємо Божої благодаті. Тобто ця свідомість, нам не потрібно про це вже говорити. Ми це розуміємо. Ми розуміємо один одного з півслова, з півпогляду. З здоху нам не потрібно говорити, що таке страждання, і скільки втрат, і скільки болі ми пережили. І в цьому ми єднаємось теж з Марією, тому що сьогодні хочу про два такі моменти згадати з її життя. Перший – це Благовіщення. А Архангел Гавриїл прийшов до неї, коли їй було 14-16 років. 14-16 років. Так вчить традиція. Так тоді дівчата молоді, так тоді виходили заміж. Такі були часи. Якщо вже ми згадали про молодь, в 12 років хлопці, Ісус уже знав, що має належати до Отця. 12 років Він уже знав. Коли Він залишився в Єрусалимському храмі, пам'ятаєте, мама його шукала, а він, я так часами жартобливо говорю, поставив маму на місце в 12 років і сказав: мамо, що ж ти переживала? Ти не знала, що я маю бути в тому, що належить до мого Отця? Може, хтось із вас молоді і внушав мамі, татові, а це частіше мамі потрібно, що відпусти мене на нічне чування. Ось. І Архангел Гавриїл, коли приходить до Марії, хочу цей фрагмент прочитати, це один такий образ, який важливо, щоб був перед нами, щоб ми зрозуміли Марія, яка довіряє Богові, вчить нас довіряти. А другий образ – це Марія, яка стоїть під хрестом свого сина. Марія, яка бачить всю дорогу свого сина і яка останні теж дні, години дуже сильно страждає, співстраждає, бачачи страждання свого сина. Знаєте, тема співстраждання, вона часами навіть важкіша, ніж страждання. Допустимо, коли когось вбили, він помер. Можливо, це була швидка смерть. Але потім скільки страждають рідні, скільки днів, годин, тижнів і років вони носять страждання в своєму серці. Тому часами співстраждати набагато важче. Бо як це співстраждати? Коли ти почуваєш себе безсилим, коли тобі здається, що немає виходу, коли ти не можеш бути там і захистити своїх близьких і рідних, а при цьому залишатися в довірі, не втратити віру, що ті обітниці, які їй Архангел Гавриїл говорив, коли їй було 16 років, що в 50 років десь, коли вбивають її сина, що ці обітниці сповняться, що Бог не залишає страждання. Архангел Гавриїл, який приходить до Марії, це одна з важливих рис Бога в стосунку до нас, що Він до нас промовляє. Те, що отець Юзеф теж сказав, щоб ми були відкриті на те, як Бог промовляє до тебе тепер, тому що Бог завжди промовляє. Він, навіть коли здається, що мовчить, Він тоді теж промовляє. Бог промовляє. І дуже важливо почути, що Він говорить до мене. Що Він говорить до мене. Бо Бог завжди звертається особисто. Брати і сестри, Бог звертається особисто. Він знає кожного з вас, знає кожного з нас. І Він завжди звертається особисто. Питання, чи я це визнаю?
Чому важливо це задати собі запитання, чи я визнаю, що Бог промовляє, тому що це питання, чи я творю простір, щоби почути, що Бог говорить до мене, чи я творю цей простір. Діва Марія, коли мала 16 років, вона, властиво, була молодою жінкою, яка створила простір, щоб Архангел Гавриїл зайшов до неї. Він її привітає і говорить: благодаті повна. Що це значить благодаті повна? Серце відкрите на Бога, яке створило місце для Бога, створило місце для того, щоб Слово Боже звернулося до неї особисто. Слово Боже звернуться до неї особисто. І для того, щоб створити цей простір, потрібно мати довіру до Слова Божого. Оце один з найважливіших рис Марії – довіра до Слова Божого, довіра до Божих обітниць, довіра до тих слів, які вона з дитинства навчилася, довіра до тих молитов, які вона з дитинства промовляла. Однією з цих молитов були слова, де Бог звертається до свого народу. Ви знаєте ці слова? Це так, як ми Отче наш молимося, так юдеї молилися ці слова. Кожна дитина з дитинства чула ці слова. Слухай, Ізраїлю, слухай. Господь починає звертатись до людини, звертаючись до неї: слухай, Ізраїлю, вибраний мій народе. Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю. І оці слова, що я їх заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Мусять бути в твоєму серці. В її серці були ці слова: слухай, Марія, слухай, Господь Бог, Творець, любить тебе, створив тебе з любові на свій образ і подобу.
Створив тебе, щоб подібно до Нього ти творив. Ти був господарем цієї землі і помножував добро. Щоб чоловік і жінка єднались в любові Божій і разом з Богом творили нове життя, чудо нового життя дітей. Як далеко ми від цього відійшли способу життя. Однак Слово Боже незмінне. В якому сенсі Слово Боже незмінне? Бог незмінний в своїй любові, те, що Бог сказав, Він це не змінює. Раз Він сказав, що Він нас любить, Він не перестане нас любити. Раз Він сказав, що Він нас благословляє, Він не перестане нас благословляти. Раз Він сказав, що Він нас не залишить і дасть нам всю потрібну силу, Він не перестане давати нам всю потрібну силу. Хіба що ми закриємо свої серця на Нього. Єдиний гріх – це моя закритість. Єдина перешкода для Бога – це моя закритість. І тепер, якщо ми усвідомимо, скільки людей на світі закриті на благословення і на Божу любов, то ми не будемо дивуватись, чого так багато зла, чого так багато місця зайняв диявол. Той, який збунтувався і сказав: не буду слухати тебе. Не буду слухати тебе. По ідеї, бунт, він на цьому і заключається. Так, він може бути хитрий, цей бунт. А, не маю часу, зайнятий, зайнята. Для молоді сьогодні цей бунт – це ігри, мобільники, там проводять більшість часу свого життя. Для нас всіх є різні спокуси, які відводять нас від того, щоб відкритися на Слово Боже. Це важко, тому що світ дуже далеко відійшов від Бога. Тому те, що сьогодні до чого потрібно закликати, це до правдивого навернення. До правдивого навернення. Це те, що ми з вами тут тепер можемо зробити.
В цю мить ми навіть не усвідомлюємо собі, як Бог Дух Святий діє в мені, в вас. Але ще є щось неймовірне і дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що ми даємо можливість Богові, коли ми Його приймаємо і Його Слово, благословляти цей світ. Ми прямо відповідальні за те, скільки є благословіння в цьому світі. Чи я є людиною, яка дозволяє Богові благословляти цей світ? Чи я є тим світлом, про яке Господь говорить: будьте світлом для світу, будьте сіллю для землі. Чи я є тим сосудом, яке чує це Слово Боже і довіряє тому, що Бог говорить? Цього вчить нас Марія. Цього вчить нас Марія. Щоб ми довіряли Слову Божому і відповіли на це Слово: так, Господи, я хочу так жити, як Ти вчиш. Нехай мені станеться по Твоєму Слову. Я хочу так жити, як Ти промовляєш до мене. Для того, щоб довіряти Богові, потрібно повірити, що Бог діє, промовляє і приходить до мене. Звісно, може прийти чудесним образом, як до апостола Павла, що він йшов по дорозі переслідувати, робити якесь зло. Робив це досить щиро, тому що думав, що служить Богові. І тут з'явився йому Христос, бачив якесь світло, чув якийсь голос, запитується, хто ти? І чує: я той, котрого ти переслідуєш. Тобто я той, кого ти кривдиш. Може бути так. А може бути і так, що я молюся якусь молитву, читаю Слово Боже, чи слухаю чиюсь проповідь і чую, як Господь говорить до мене. Богоявлення. Я вірю, і наслідком цього є я чую.
Чим більше ми слухаємо з вами Слово Боже, і тут дуже важлива, брати і сестри, кількість, дуже важлива кількість. Дякуючи сьогоднішнім засобам, властиво ми дивуємось теж, тому що від початку повномасштабної війни ми маємо ночі чування з п'ятниці на суботу. Перші, не пам'ятаю скільки, 2 роки ми з вечора від 18 до 6 ранку, 7 ранку мали ці чування, потім ми скоротили з 18 до 22. Ми здивовані, як багато людей онлайн єднаються на ці чування. А найбільше, найбільше нас доторкнуло, коли ми почули, що наші військові слухають ці чування. І одного разу наша органістка розповіла таку історію, яка їй просто дуже зжалося її серце. Щось відбулося. Не пам'ятаємо докладно, чого ми не могли зробити це чування. І хтось з військових написав, що сьогодні немає чування. Ми тоді ще більше усвідомили, наскільки важливо це, цей час, який ми посвячуємо. Онлайн-трансляції, через які можуть єднатися з нами ті люди, які є в найважчих тепер умовах. Навіть для одної особи це варто робити. Навіть для одної особи. Ми не усвідомлюємо собі, скільки Господь всяких благ може робити. Але дуже важливий аспект, щоб чим далі, тим більше ми розуміли, як діє в цьому світі Божа благодать і як з нею співпрацювати. Довіра вибудовується на розумінні. Я розумію, що моя молитва має цінність. Я розумію, що є святі місця, де особливим чином Бог діє. Я розумію, що нічне чування є простором для того, щоб Божий Дух, Слово Боже в мені діяло, так як в Марії. Я розумію, що так як Марія, прийнявши Слово Боже, сказавши Слову Божому так, я народжую Ісуса в цей світ. Я даю місце для того, щоб Ісус діяв.
Ми так створені, брати і сестри, Бог нас так створив. Чим далі, тим я більше розумію, що наша природа невід'ємна від божественної присутності, невід'ємна. Ми маємо бути богоносцями, можна це так назвати. Були поєдинчі люди, яких назвали богоносцями, але ми і Бог, так як Марія і Ісус, коли вона його прийняла в своє лоно, Духа Святого, була благодаті повній, створені для того, щоб бути постійно в цій єдності. Це нас буває, що лякає або не розуміємо, як це, але в глибині ми так створені. Це є для нас природнім. Пам'ятаєте, Ісус на останній своїй вечері учням говорив, що я прийду до вас, хто приймає моє слово і перебуває в моєму слові, в тому буду я, я в ньому і він в мені. Ми прийдемо до нього з Отцем і з Духом Своїм Святим, і там створимо в ньому помешкання. Не більше, не менше. Бог хоче в нас жити, свідомо хоче діяти в нас. Це лякає, тому що це зобов'язує. Свідоме життя відповіді Богові так, це зобов'язує нас. Натомість до війни, до ковіду, наша духовність, наша релігійність в дужій мірі вона була поверховна. І маємо те, що маємо. Не звинувачуємо нікого. Але Бог запрошує нас навернутися і піти на глибину. Ось що є моїм обов'язком. Не інших змінювати, а самому піти на глибину. І чим більше ми йдемо на ту глибину, тим більше ми можемо Його присутність відчути. Чого від самого початку, коли ми з вами сюди прийшли, таке сильне враження Божої присутності, бо ми прийшли вже настраждавшись, намолившись з прагненням бути відкритими на Духа Святого, на Слово Боже. Ми спраглі, Боже, Тебе, Твого миру, Твого погляду на наше життя і на цей світ. І коли ми слухаємо Духа Святого, коли ми робимо те, що говорить нам Господь, ми досвідчуємо величезну божественну дію і присутність. І тоді ми хочемо Його прославляти, ми хочемо Його величати.
Навіть посеред страждань. Навіть посеред страждань. Тому що присутність Божа і радість з Його присутності більша, ніж те страждання, яке ми досвідчуємо через всі страти, якими би втрати не були. Ви подивіться, наскільки сильний Ісус на хресній дорозі. Це неймовірно, наскільки Він сильний. Він ще, ідучи на хресній дорозі, інших закликає: не плачте наді мною, плачте над собою і над вашими дітьми. Або з мамою лише поглядом переглядається і йде далі. Довіра, вона має свою опору на досвіді. Тому цей досвід, як тут тепер Господь діє, як Марія допомагає нам відкритися на Слово Боже, на дію Духа Святого, цей досвід вірності Бога в житті моєму, коли я шукаю Його і досвідчую Йому, цей досвід зміцнює довіру. Я знаю, що витриваю. Дуже важлива тепер для нас ця надія і зміцнення в довірі. Ми дійдемо до кінця. Кінець – це друге пришестя Ісуса або останній подих мого і твого життя. Це кінець. Це кінець. Але це не кінець. Ми віримо, що там є продовження. Але тут кінець. Немає кінця, поки я дихаю. Тут на землі. Є біль, є страждання, є зміни. Зміни один раз кращі, один раз важкі. Але досвід вірності Бога дає силу жити далі. Рук не опускати. Ось це те, про що особливо просім для нас. Тому що стільки раз, скільки нам хотілося опустити руки, або, може, хтось тут є з опущеними руками і вже немає сили. Просіть про цю силу, щоб зрозуміти, в Бога є сила. Він не хотів війни, Він не хотів страждань і не хоче. Він не є джерелом зла. Не є.
Він хоче лише повноту любові для кожного з нас, але Він її дає і тепер для тої людини, яка йому довіряє, для тої людини, яка на нього відкрита. Зрештою, довіра – це не одноразовий акт, це спосіб життя. Я довіряю тобі, Єзу, уфам Тобі. Це спосіб життя. Кожний подих може бути актом довіри. Я довіряю тобі. Я боюся, але я довіряю тобі. Я не знаю, що нас чекає, але я довіряю тобі. Я довіряю тобі, що ти даш мені відповідну силу. Про це просімо Марію, особливо дивлячись на неї, та, яка не втратила довіру в Божі обітниці, скоріше за все, отримала всю силу потрібну для того, щоб пройти як і гарні, так і важкі миті в її житті. Щоб вона випросила для нас цю благодать, щоб ми були відкритими на те, що Бог сьогодні говоритиме до тебе, до мене, до кожного з нас. Щоб ми сьогодні були таким начинням, як Марія, Божої благодаті. Господи, наверни нас, очисти нас, звільни нас, люби нас, захищай нас, дай нам свій мир, дай мир нашій державі.